Він вартий лише діамантового обрамлення. Його куштували лише обрані, його не можна виміряти зірками. Rémy Martin і коньяк класу люкс далі в програмі. тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року поблизу Руаяка в селянській родині Мартен народився хлопчик Ремі. Дитинство його пройшло серед безкрайніх виноградників, тож коли Ремі підріс, зрозумів, що не може покинути такі дорогі серцю обрії, і він залишився. За сімдесят вісім років життя Rémy Martin створив і запустив у потрібному напрямку сімейну фірму, яка стала через триста років законодавицею алкогольної моди всієї планети, символом абсолютної якості та смаку. Ремі готував на своє місце сина П'єра, вчив його, тренував, створював справжнього професіонала. Але коли старий батько вже збирався відійти від своїх справ, П'єр помер. Удар долі мобілізував Ремі, і він змусив себе залишитися біля керма компанії ще на чотирнадцять років, поки не підріс онук, теж Ремі. Молодший керівник прославився тим, що зумів провести сімейну справу через горнило революції і подолати всі політичні та економічні прірви. Ремі другий встигав активно займатися і бізнесом, і політикою. Він передав кермо влади синові Ремі третьому, коли тому було вже сорок років. Головним досягненням життя Ремі третього було народження сина Еміля. Йому батько довірив коньячну традицію, і він з честю її прийняв. Саме Еміль Ремі придумав фірмовий знак Rémy Martin. тисяча вісімсот тридцять другого року емблемою компанії став кентавр. По-перше, він у давньогрецькій міфології був відомий як помічник бога виноробства. По-друге, коньяк зазвичай з'являвся на світ у листопаді під знаком кентавра, символом зодіакального знака стрільця. Керівник проголосив якість суттю і метою усього виробництва. Як відомо, найкраще вино для коньяку виробляють у двох із шести земель провінції коньяк – Гранд Шампань і Петіт Шампань. Компанія Rémy Martin єдина з усіх існуючих, у чий купаж входять спирти з вина тільки цих двох областей. Для того, щоб підкреслити індивідуальність і особливість своїх напоїв, Еміль Ремі почав продавати їх в пляшках, хоча й у барилах вони розходилися досить непогано. Одна з класичних і найкрасивіших ємностей Rémy Martin для сорту Луї тринадцятого з'явилася саме в той час. Оригінал фляги був випадково знайдений тисяча вісімсот п'ятдесятого року у Жарнаке, де за триста років до того відбулася кривава битва між католиками та протестантами. Еміль Ремі купив оригінал і запатентував його як фірмову пляшку для свого кращого коньяку. Але, як відомо, все у світі знаходиться в рівновазі, і все хороше часто врівноважується неприємностями. У сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття Францію атакувала злісна американська попелиця – філоксера.
До тисяча вісімсот вісімдесятого року виноградники Шаранта почали гинути. Коньяк швидко вимирав як клас. Саме в цей час Еміль Ремі передає кермо влади компанію своєму синові Полю Ремі. Той дуже вдало почав з реєстрації фірмових та товарних знаків компанії, пляшки Луї тринадцятого та Кентавра. Комусь це могло здатися не зовсім доречним в умовах панування філоксери на благословенних землях Шампані, але саме ці дії допомогли дому Rémy Martin уникнути масових підробок і падіння іміджу. Початок дев'яностих років Поль Ремі присвятив роботі з американськими фахівцями з виведення виноградних сортів, стійких до попелиці. Незважаючи на витрати, він проводив безліч експериментів, одночасно реставруючи і купуючи нерухомість для нового виробництва. Борги росли, і зневірений Поль Ремі вже серйозно замислювався про перехід з коньячної дистиляції на більш дешевше і швидке винне бродіння. Були навіть придумані назви трьох видів шампанських вин, але нові сорти винограду зів'яли, не встигнувши дозріти. Це був як знак згори: або коньяк, або нічого. Спасителем компанії став молодий чоловік на ім'я Андре Рено. Він володів достатньою сумою грошей і умінням передбачати фінансове майбутнє напіврозорених організацій. четвертого березня тисяча дев'ятсот десятого Андре Рено став співзасновником поважної фірми, і загроза банкрутства залишилася в минулому. Довгий час рятівник займався вирощуванням винограду і просуванням торгової марки на світові ринки. Він не втручався в менеджмент, залишаючи його на розсуд нащадків Ремі Першого. Але тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року зі смертю останнього з них, Поля Ремі, співзасновник перетворився на власника на довгих сорок років. Друзі вважали його справжнім сином шампанської землі, знавцем та поціновувачем справжнього коньяку. Вороги – розважливим бізнесменом, який ставив прибуток понад усе. Після Другої світової війни Андре Рено приймає на перший погляд парадоксальне рішення. Він відмовляється від випуску тризіркового коньяку, який у той час займав дев'яносто відсотків світового ринку, і робить ставку на елітний коньяк Very Superior Old Pale, першу партію якого дім випустив тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Як показав час, це був безпомилковий крок, який став прикладом геніальної стратегії. Це стало вирішальним проривом на ринку. Компанія уникла прямої конкуренції з боку більш сильних коньячних будинків. У результаті Rémy Martin не тільки вдалося зайняти власну нішу на ринку, але й почасти передбачити майбутнє. Коньяк ставав все престижнішим напоєм, і до середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років світ усвідомив, що ім'я Rémy Martin є синонімом вищої якості. Сьогодні будинок Rémy Martin є найбільшим у світі виробником елітного коньяку, займаючи дев'яносто п'ять відсотків цього ринку. Він володіє найбільшим резервом одові з Гранд і Петіт Шампань. Але знаменитий будинок не зупиняється на досягнутому, тому зіркова історія триває.